Вітаю на уроці навчання грамоти, читання. І сьогодні ми продовжуємо знайомитися зі словами-назвами ознак та пригадаємо, на які питання ми ставимо до цих слів. Пролунав дзвінок, починається урок. Працюватиму старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Обери смайлик, який відповідає твоєму настрою. Звичайний, веселий або сумний. Давай разом виконаємо артикуляційну гімнастику.
Промінчик з'явився на теплому яскравому сонці. Сонечко було ось таке кругленьке. Спочатку дуже боявся всього навкруги, тому лише визирав за сонечко на хвилинку і знову ховався. Ось так. Потім він став сміливішим і почав дивитися ліворуч і праворуч. Ось так. Нарешті став зовсім сміливим і почав озиратися навкруги. Ось так. Промінчику так сподобалось, що він почав посміхатися. Ось так. Нарешті промінчик готовий спускатися на землю. Подивився вниз. Ой, страшно! Що ж робити? То ось маленька хмаринка, яка дуже схожа на коника. Можна спуститися на ній. Пострибали! Та раптом прилетів пустотливий вітерець і почав гратися з хмаринкою. Він її надував, кидав то вгору, то вниз.
Потім зовсім розгулявся і почав тріпати бідну хмаринку. Ось так. Ні, промінчику зовсім не подобається так пересуватися. Краще він спробує сам спуститися. І ось він на землі. Та що сталося? Він заплутався у високій траві. Ось так. Нарешті він вибрався і побачив маленький грибочок. Промінчик зігрів його, і грибок почав рости, поки не став зовсім великим. Ось який промінчик молодець, і твій язичок теж. Поплескаємо їм. Ось так.
Ми з тобою вже познайомилися із словами, які називають ознаки предмета. Предмети, які ми бачимо, можна описати за кольором, формою, розміром, за смаком, за температурою, за матеріалом, з якого вони виготовлені. А для того, щоб описати предмет, нам треба задати питання, які його описують. А нагадай мені, будь ласка, а які питання ми задаємо при описі предмета? Який? Яка? Яке? Які? А зараз давай спробуємо описати предмет. Що це? М'яч. М'яч який за кольором? М'яч синій. Який за формою? М'яч круглий. А який за розміром? Великий. Спробуємо ще. Що це? Лимон. Який за кольором лимон? Жовтий. Який за формою?
Овальний. Який за розміром? Маленький, бо він може поміститися в руці. А який на смак? Кислий. То ми можемо сказати, лимон який? Жовтий, овальної форми, великий та кислий. До нас завітав знов Незнайка і запрошую тебе пограти в гру. Відгадай предмет за ознакою. Я тобі буду називати ознаки предмета, а ти здогадайся, що це за предмет. Кислий, жовтий, цитрусовий. Це фрукт. Звичайно, це лимон. Лимон який? Кислий, жовтий, цитрусовий. Соковитий, круглий, червоний. Що це? Це овоч. Звичайно, це помідор. Помідор який? Соковитий, круглий, червоний. Руда, хитра, хвостата – це хто? Це тварина. Звичайно, це лисичка. Лисиця яка? Руда, хитра, хвостата. У тебе добре виходить. Продовжуємо. Сірий, вухатий, боягузливий. Це теж тварина. Звичайно, це зайчик. Зайчик який? Сірий, вухатий, боягузливий. Переходимо до наступного завдання. Роздивись уважно малюнки і в кожному рядочку знайди зайвий предмет. Давай з тобою назвемо предмети в верхньому ряду. Що це? Лимон. Що це? Банан. Що це? Яблуко. Що це? Груша. А тепер поміркуй і скажи, який предмет зайвий в цьому рядочку?
Вірно, це яблуко. Воно відрізняється від інших за кольором. А лимон, банан, груша мають жовтий кольор, а яблучко червоне. Поїхали далі. Що це? Чай. Що це? Морозиво. Що це? Борщ. Що це? Запечена курка. Роздивись уважно і поміркуй, який предмет зайвий. Це, звичайно, морозиво. За якою ознакою ми його виділили? Воно холодне, а чай, борщ, запечена курка гарячі. Назви тварин, яких ти бачиш на екрані. Хто це? Слон. Хто це? Лев. Хто це? Миша. Хто це? Носоріг. Поміркуй, будь ласка, яка тваринка зайва? Вірно, це мишка. За якою ознакою ти її виділив? За розміром. Мишка маленька, а слон, лев, носоріг великі. Сьогодні ми з тобою на уроці описували предмет за ознаками. То за ознакою можна дізнатися, який це предмет. А я дякую тобі за гарну роботу. Зустрінемося на наступних уроках.